Дорогі друзі, сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін» ми звернемо увагу на відносини між подружжям, між батьками і дітьми, між іншими родичами, тобто на сімейні стосунки. Є багато доказів того, що діти з міцних, хороших сімей досягають великого успіху в житті. Найвідоміше дослідження було проведене Майклом Резніковим і Пітером Бірманом з Міннесотського університету. Це було масштабне дослідження, в якому брали участь дев'яносто тисяч підлітків у віці від дванадцяти до вісімнадцяти років. За їхнім життям спостерігали протягом декількох років, проводили з ними співбесіди. Одне з важливих відкриттів, зроблених в ході дослідження, полягає в тому, що чим міцніше був зв'язок між сім'єю і підлітком, тим нижче був рівень молодіжної злочинності, наркоманії, ранньої сексуальності і вагітності. Безсумнівно, позитивний вплив якісного сімейного життя охоплює набагато більше областей, ніж було порушено в цьому чудовому дослідженні. Наука підтверджує, хоча є і винятки, дієвість простого принципу, що записаний в Біблії. Повчай, виховуй юнака на початку його шляху, і він не зверне з нього, навіть коли постаріє. Премудрий Соломон радить батькам дізнатися, яким чином і саме в чому їхня дитина може принести найбільшу користь собі та іншим, і в чому вона знайде найбільше щастя. Конкретне положення в житті, призначене людині, визначається її здібностями. Кожній окремій людині Бог відвів певне місце в своєму великому плані. Він забезпечив людину здібностями, необхідними для заповнення цього особливого місця. Тому вибір справи життя повинен відповідати природним нахилам. Зусилля батьків і дитини повинні бути спрямовані на те, щоб відкрити для себе ту роботу, яку вже визначили небеса. Надзвичайно важливо, щоб батьки допомогли дитині зрозуміти, яким шляхом вона повинна йти по житті. В одинадцятому розділі книги Приповістей написано: «Хто руйнує власний дім, той успадкує вітер». Даний текст – це заклик до батьків зберігати стабільність в сім'ї, інакше доведеться шкодувати про наслідки.
Порушуючи мир в сім'ї, батьки роблять дітей беззахисними перед серйозними небезпеками. Як можна зруйнувати свій дім? Взаємними погрозами, неповагою, провокаціями, поганими прикладами, лінощами, безладом, нетерплячістю, гнівом, фізичним і словесним насильством, жадібністю і заздрістю. У таких випадках, як говорить біблійний текст, доведеться пожинати вітер. Це сильне порівняння, образ втрати і руйнування, спустошення, втрат далекосяжних наслідків. Щоби уникнути подібних наслідків, надихайтеся любов'ю Бога, яка настільки велика, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Нехай у вашій родині править ця любов, терпляча і милостива, що не заздрить, не величається і не гордиться, що не шукає свого, не спалахує гнівом, яка не пам'ятає зла, а радіє істині, яка все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Моліться, щоби Господь допоміг вам зрощувати таку любов у вашій родині. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти даруєш такі надзвичайно важливі настанови для виховання дітей і для відносин, які повинні мати місце у сім'ї. Допоможи, Господи, нам проявляти повагу один до одного. Нехай, Господи, у сім'ях наших буде щира любов, яка би принесла нам радість і щастя, і щоби Ти в наших сім'ях був звеличений і прославлений. Амінь. Формування характеру розпочинається з раннього дитинства, і це є найважливіша справа, яку мають здійснити батьки з Божою допомогою.